Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо Господеві, що ми знову з вами разом і просимо, Господи, благослови нас в сьогоднішній день, просвіти нас Духом Святим, щоб ми пізнали те Слово Боже, яке ми будемо читати, щоб ми зрозуміли, яке воно є діяльне в нашому житті, щоб ми користувалися Словом Божим кожного дня, читали. Скільки зможемо, одну главу, дві глави, ну хоча б одне речення прочитаємо із Слова Божого, і ми багато можемо зрозуміти. Ми побачимо, як Господь відкриває дуже великі таємниці для нас, які ми раніше не могли збагнути про наше життя, про творіння світу, про те, що відбувається в цьому світі. І Словом Божим ми можемо аналізувати, робити правильні якісь наші рішення, тому що Бог благословлятиме нас, наш розум, наше слово, яке виходить з наших уст. Але одне єдине – це через єднання з Господом, через єднання з Святим Духом, який просвічує наш розум. Минулого разу ми з вами прочитали захоплюючу розповідь про Йосифа, який опинився у в'язниці. Пам'ятаємо, що його продали брати із заздрості своєї, але це все також була така подія, яка пов'язувала із майбутнім їхню родину, з тим, щоб вони могли прожити і прийти до Йосипа, яку вони продали в в'язниці, і купити собі хліба. Ми сьогоднішній день читаємо про ті сни, які снилися Йосипові, віщі сни, про Йосипа лине слава серед оточуючих його людей. Він допомагає, пояснює їм, що значить сон у їхньому житті. Але якщо ми будемо читати цю захоплюючу розповідь про Йосипа, ми не повинні розуміти, що сон управляє людиною. Сон тільки всього-навсього. Ще раз я хочу наголосити, як і багато разів ми вже про це говорили. Він тільки нам дає відблиск того, про що ми думаємо, чим ми живемо, як ми переживаємо в своєму серці. Сон може бути той, який нас спрямовує правильною дорогою, але тільки з Богом. Ми повинні пам'ятати, що сам сон, він не повинен бути для нас критерієм, яким ми повинні орієнтуватися в нашому житті. Ми повинні звернутися до Бога. І який б сон не був, завжди, коли ми звертаємося до Господа, Бог його благословляє на нашу користь. Ніколи не маємо думати про негатив, який несе нам сон. Чи занадто перейматися тією радістю, яку ми побачили в сні. Сон нас буде завжди вести до того, щоб ми після сну помолилися, попросили Бога: Боже, благослови чи захисти нас від якихось негараздів в нашому житті. Допоможи нам, відкрий наш розум для того, щоб ми жили в цьому світі згідно Твоїх святих заповідей.
Після тих подій, про які ми з вами читали минулого разу, як Йосип опинився у в'язниці через похідь дружини свого пана, в якого він працював, ми читаємо далі. Наступна глава книги Буття, сорок перша. Два роки по тому приснився і фараонові сон. Стоїть він ніби над Нілом, а тут із Нілу виходять семеро корів гарних на вид і ситих, і пасуться в очеретах. Та ось і других сім корів поганих на вид і худих виходять за ними з Нілу, та й стоять на березі Нілу. І пожерли корови погані з виду і худі сім корів гарних на вид і ситих. І фараон прокинувся, але заснув він і сниться йому знову. Це сім колосків повних і гарних вилунюються з одного стебла. А потім сім інших колосків тоненьких, висушених східним вітром, виростають за ними. І поглинули тоненькі колоски сім колосків повних і гарних. Та й прокинувся фараон, а це ж тільки сон. Але вранці стривожився його дух. Тимто послав він скликати всіх єгипетських віщунів і усіх мудреців, і оповів їм фараон свої сни, але ніхто не міг їх розгадати фараонові. Тоді головний підчаший озвався до фараона, кажучи: «Нині визнаю я свою вину». Фараон розгнівався був на своїх слуг і віддав мене до ув'язнення у дім начальника варти, мене і головного пекаря. І снився нам, мені та йому тієї самої ночі сон. А снилося нам кожному відповідно до його сну. Був же там з нами хлопець єврей, слуга начальника варти. От ми і оповіли йому наші сни, і він нам пояснив їх, пояснив кожному відповідно до його сну. І точнісінько, як він нам пояснив, так і справдилось. Мене повернено на моє місце, а того повісили. Тоді фараон послав покликати Йосифа, і його притьмом привели з темниці. Поголив він скоро свою бороду, змінив одежу і прийшов до фараона. Отже, ми бачимо, як Бог діє в нашому житті. Нам здається, що все йде не по нашому плану. Але коли ми вірні Богові, як Йосип, Бог ніколи нас не залишить. Перебуваючи в в'язниці, Бог був з ним. Для того, щоб ще більшої слави додати йому. Для того, щоб сам фараон запросив його. Фараон – це є керівник всієї держави Єгипет.
Після цього починаються чудесні зміни у житті Йосипа. Читаємо далі. І каже фараон до Йосифа: снив я сон, та немає такого, хто б його розгадав. Про тебе ж я чув, кажуть, що коли почуєш якийсь сон, то знаєш, як його розгадати. На те відрік Йосиф фараонові: не я, а Бог дасть фараонові одвіт прихильний. Отож і заговорив фараон до Йосифа. Йосип чує про ці сни, які бачив фараон. І дуже важливо, на що він звертає увагу. Для нас всіх Бог тобі пояснить сон. Тобто не сонник, не люди, мудреці, ворожбити різні, які будуть тобі допомагати. Ти повинен сам зрозуміти твій сон. Але завжди сон будує. Сон завжди веде людину до того, щоб людині було краще. Сон ніколи не пригнічує, хіба сама себе людина старається пригнітити. Тому ми слухаємо дуже важливе слово, яке говорить Йосип до фараона. Тож каже Йосип фараонові: сон фараона єдиний. Бог дав знати фараонові, що буде чинити. Сім тучних корів – це сім років, і сім колосків добрих – це теж сім років. Це один сон. А сім корів худих та поганих, що вийшли за ними, це сім років. Так само і сім колосків порожніх, спалених східнім вітром, настане сім років голодних. Воно й те Бог показав фараонові, що буде він чинити. Ось приходять сім років великого достатку в цілій єгипетській країні. Але після них настане сім років голодних, і забудеться тучність єгипетської країни. Голод виснажить увесь край. Ніхто не знатиме достатку в країні через той голод, що настане. Потім тяжкий бо буде вельми час, а сон фараонові приснився аж двічі, тому що вирішено це від Бога, і Бог скоро виконає це. Отож нехай фараон підшукає собі чоловіка второпного і розумного та поставить його над єгипетською країною. Нехай фараон настановить правителів над країною, і вони відберуть п'ятину з єгипетського краю за сім урожайних років.
Нехай вони збирають усі харчі в тих сімох тучних роках, які настануть, і нехай зсипають збіжжя під оруду фараона, і там запровадять хлібозаготівлю по містах та й будуть берегти її. Ті харчі стануть запасом для країни на сім голодних років, які навідають єгипетський край, щоби та країна не вигинула від голоду. Отже, така дуже важлива подія відбувається в фараоновому житті і в житті Йосифа. Фараон, звичайно, ставить Йосифа керівником збору цього всього врожаю. Було ж Йосипові тридцять років, як він став перед фараоном єгипетським царем. І вийшов Йосиф від фараона і пройшов усю єгипетську країну. Земля родила, наче пригорщами, за сім урожайних років. А він збирав усякі харчі за тих сім щедрих років, які були в єгипетському краї. І складав харчі по містах, купчивши в кожному місті врожай з поля, що було навкруги нього. І нагромадив Йосип збіжжя, як морського піску, і по тому велику силу, що перестав лічити, бо безліч його було. Перед тим же, заки настав голодний рік, народилося в Йосифа двоє синів, що їх уродила йому Аснах, дочка Потіфера, священика з Ону. Йосиф назвав первородно ім'ям Манасія, бо, мовляв, Бог дав мені забути всю мою недолю і весь дім батька мого, а другому дав він ім'я Єфраїм, бо, мовляв, Бог зробив мене плодовитим у землі горя мого. Така незвичайна доля Йосифа, який з раба стає першою особою після фараона у чужій єгипетській країні. Чому? Тому що був вірний завжди Богові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'ятий. Буду славити Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і тішитись Тобою, співатиму імені Твоєму Всевишній. Коли назад поверне ворог мій, знеможуться і загинуть від лиця Твого. Бо Ти вирішив суд мій і справу мою. Сів єси на престолі, судде праведний. Покарав ти народи і загинув безбожник. Ім'я їх знищив повік і навіки вічні. Не стало у ворога зброї зовсім, і міста зруйнував єси. Загинула пам'ять про них із шумом. Господь же перебуває повік. Він наготовив для суду престол свій, і судитиме він вселену за правдою, судити буде людей за правотою.
І став Господь пристановищем для вбогого, помічником у свій час у нужді. І нехай надіються на Тебе, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинув тих, що прагнуть Тебе, Господи. Співайте Господеві, що живе на Сіоні, оповіщайте між народами про діла Його, бо той, хто мститься за кров, згадав про них, не забув благання убогих. Помилуй мене, Господи, споглянь на пониження моє від ворогів моїх, Ти, що підводиш мене від воріт смерти, щоб я оповів про всі хвали Твої у брамах дочки Сіонської, радітиму за спасення Твоє. Загрузли погане у розпусті, що чинили її в тій сіті, що її затаїли, замоталася нога їх. Знатимуть Господа, коли суди творить. В ділах рук своїх замотався грішник. Нехай повернуть грішники до пекла усі народи, що забувають Бога, бо не назавжди забудуть бідного, терпеливість убогих не загине повік. Встань, Господи, щоб не зміцнився чоловік, нехай будуть суджені народи перед Тобою. Постав, Господи, законодавця над ними, нехай знають народи, що вони люди. Чому Ти, Господи, стоїш отдалік, не звертаєш уваги у свій час, у біді? Коли гордує безбожник, розпалюється бідний, заплутується в замислах, що їх вигадують. Бо хвалять грішника в похотях душі його і благословляють того, хто кривдить. Розгнівив Господа грішник у безмежнім гніві своїм. Він не шукатиме Бога, перед ним Бога нема. Осквернено путі його повсякчас. Уважає він закони твої за чужі для себе. Над усіма ворогами своїми панувати він буде, бо сказав у серці своїм: не захитається з роду в рід, буду без лиха. Уста його повні прокльону, і гніву, і лукавства, під язиком його мука та слабість, сидить у засідці багатими у схованках, щоби згубити невинного. І очі його назирають за бідним, вистерігає в криївці, як лев у печері своїй, вистерігає, щоби спіймати бідного, спіймати бідного, коли притягне його у сіті свої. Він подолає його, нахилиться він та припаде, заволодівши бідними. Бо сказав у серці своєму, забув Бог, відвернув лице своє, щоби зовсім не бачити. Воскресни, Господи Боже, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому прогнівив Бога безбожник? А тому, що сказав у серці своїм, Не буде Бог правити. Уважаєш ти, Боже, бо дивишся на страждання та гнів, щоби віддати їх у руки твої тобі, полишено бідного для сироти поміччю був єси. Розтрощи силу грішника й лукавого, будуть шукати гріха його і не знайдуть. Буде царювати Господь повік і на віки вічні. Погинете погане з землі його. Бажання убогих почув ти, Господи, що готове серце їх почуло вухо Твоє. Розсуди сироту та пониженого, щоби більш не величався чоловік на землі. Господи, ми звертаємося у цю хвилину до Тебе, бо в подібній ситуації опинилася наша Україна. Ми бачимо, як московська нечиста сила, яка окружила Україну через різні диверсії, через різні на кордонах провокації, які йдуть в першу чергу від того, що фінансується Москвою. Ти бачиш, Боже, як наші гинуть діти. Благослови нас. Як сьогодні псалмопівець звертається до Тебе і охорони нас від цієї брехні, від цього насильства. Бо тільки на Тебе ми уповаємо, Господи. Благослови кожного з нас. І в цю хвилину ми схиляємо голову перед Тобою, Боже, не як раби, але як діти Твої, Господи. Ми Тебе просимо, як діти Твої, благослови нашу Україну. Як псалмопівець звертається до Тебе, в своєму псалмі ми звертаємося, Боже, благослови. Тому що можна всіх обманути, обхитрити, але не Тебе, Господи. Тому та вся нечиста сила, яка спрямована проти нашої святої української землі, нехай вона повернеться до тих, хто чинить неправду проти нас. Благослови, Господи, кожного нужденного, витри сльози тих, які плачуть, оздорови тих, які хворі, поранені, в полоні. Благослови кожного з нас. Ми відкриваємо своє серце, Господи, і в світлі Твоєї благодаті перебуваємо, і в цю хвилину, хто зараз з нами молиться, Твоя рука, Господи, благословить кожного з нас, наш дух, душу, наше тіло. Якщо є якісь хвороби, невиліковні навіть, Ти, Господи, діткнися своєю правицею. Підтримай того, хто втратив надію, допоможи тому, хто йде вгору. Йому важко. Будь з нами, Господь. Благослови мене. Благослови тих, які поруч зараз. Господи, величне Твоє і дивне ім'я. Але так, як Ти допомагав Йосифові у Єгипті, Через сни, які він вмів пояснити від Бога, маючи цей дар, також нехай цей дар, який ти дав для нас, для України, для кожного українця, нехай він просіяє на Твою славу, щоб ми славили Твоє святе ім'я, щоб ми, Господи, не зневірювалися, але завжди пам'ятали, що Ти один. З нами Бог і з нами перемога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.